Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. На Стрітенській спиляли аварійні липи, на Баленка посадили нові горобини. Усього цьогоріч планують посадити вісімсот п'ятдесят дерев та кущів у Полтаві. Вуличний ярмарок напередодні Великодня та додатковий громадський транспорт на поминальні дні. Такі рішення прийняли на засіданні Полтавського міськвиконкому. Зміна в поведінці, інтернет-активність, поява додаткових коштів – ознаки того, що підліток міг стати жертвою вербування російськими спецслужбами. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на десяте квітня росіяни знову атакували Полтавщину. Падіння уламків безпілотників зафіксували в Опішнянській громаді. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, один чоловік отримав легкі травми, але від госпіталізації відмовився. Пошкоджень зазнали чотирнадцять приватних будівель. У деяких від удару вибило вікна, а в частини зруйнувало дахи, додав голова Опішнянської громади Микола Різник.
Тут ось будинок повибивало, господарська будівля без даху. А, що я вам скажу, не ігноруйте повітряні тривоги. Якщо чуєте, що летять шахеди чи ракети, хоча б правило двох стін використовуйте.
Дві аварійні липи видалили сьогодні по вулиці Стрітенській у Полтаві. Зрізали в історичному центрі і гілки, що нависали над проїжджою частиною. А от по вулиці Баленка висадили сім горобин. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
Липа. Видалення произошло із-за того, що в ньому було дупло всередині дерева. Вся деревина така, вона не, не жива.
Дві аварійні липи зрізали по вулиці Стрітенській у Полтаві. Стовбури цих дерев всередині були порожні, гілки нависали над проїжджою частиною, тому вони несли загрозу, говорять працівники комунального підприємства «Декоративні культури».
Ось теж поряд дерево, там образується дупло. Кора вроді воно живе, а там уже сухе. Тобто в будь-який момент воно могло впасти при сильному вітрі. Тут зі сторони, оце отут, бачите, тут було повністю пустота.
Крім цього, зрізали і потенційно небезпечні гілки дерев по вулиці Соборності. А по вулиці Баленка цього ж дня висадили сім горобин сорту «Додонг». Це зимостійкі дерева середнього розміру з більш пізнім цвітінням, ніж у горобини звичайної. Як розповіли в декоративних культурах, восени їхнє листя набуває красивих відтінків від яскраво-червоних до золотисто-помаранчевих.
Ми поряд з тим, що видаляємо аварійні дерева і Зараз висаджуємо нові. Останнім часом, крім горобин, ми ще садимо клени, сакури, ялинки, верби, липи, катальпи. З початку цього року ми вже посадили більше ста двадцяти дерев і десь п'ятсот сорок кущів.
Загалом в цьому році комунальники планують посадити у Полтаві вісімсот п'ятдесят дерев та кущів.
У поминальні дні у Полтаві на маршрути випустять більше громадського транспорту до міських кладовищ. У такому режимі він курсуватиме два дні – двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня. А по вулиці Соборності напередодні Великодня розгорнуть вуличний ярмарок. Ці та інші рішення прийняли сьогодні на засіданні Полтавського міськвиконкому. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
На поминальні дні у Полтаві курсуватимуть додаткові автобуси і тролейбуси. Таке рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету міської ради. Відтак, двадцять сьомого та двадцять восьмого квітня запустять більше маршрутів в напрямках Затуринського, Розсошенського та Єврейського кладовищ, аби кожен зміг зручно та вчасно дістатися до місць вшанування пам'яті рідних.
По комунальному транспорту ми просто збільшуємо кількість транспорту і по приватним перевізникам ми просто відкриваємо якісь маршрути, які будуть обслуговувати як Огнівку, як Герлей, як Інститут зв'язі, як Левада, Південний в цих напрямках для організації на всі ці кладбища. Робота транспорту ми плануємо з шостої тридцяти до дев'ятнадцятої години.
А до Великодня в центрі міста розгорнуть вуличний ярмарок. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого квітня в пішохідній частині вулиці Соборності крафтові виробники продаватимуть вироби ручної роботи та святкові смаколики.
Важливо підтримувати наших підприємців і важливо мати можливість місцевих виробників побачити їхні місцеві продукти в своєму великодньому кошику, тим самим підтримуючи економіку громади. Знаю про те, що там буде організовано великий збір для Збройних сил України. Тож прошу долучитися як підприємців, так і мешканців.
Серед питань порядку денного члени виконкому затвердили і чергове рішення комісії щодо фінансової компенсації мешканцям осель, чиє житло було зруйновано чи пошкоджено від ракетного удару першого лютого. Суму в шістнадцять мільйонів гривень розділять на двадцять сім заявок. Ці виплати здійснюватиме держава за програмою «єВідновлення».
Від фотографування військових частин до закладання вибухівки у людних місцях у години пік. Такі завдання за грошову винагороду пропонують російські спецслужби українським підліткам в інтернеті. Які тривожні сигнали мають насторожити батьків, що їхнє чадо потрапило в цю пастку, як працює схема вербування та які випадки втягнення неповнолітніх у кримінальні злочини фіксували правоохоронці на Полтавщині, дізнавалася Іванна Дімова.
Російські спецслужби не полишають намагань завербувати українських підлітків через месенджери та соцмережі. Завдання ставлять різні – від фотографування військових частин до закладання вибухівки. Неповнолітніх втягують у кримінал, обіцяючи легкий заробіток, а можуть вдатися і до залякування та шантажу. Полтавщина – не виняток в цій історії, каже оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в регіоні Дар'я Рябцева.
Вербувальники знаходять підлітків у відкритих чатах, ігрових спільнотах, пабліках у соцмережах чи форумах, присвячених підробітку. Підліткам пропонують ніби просту роботу за хорошу винагороду – сфотографувати об'єкт, розклеїти листівки, зробити розвідку. Початкові завдання здаються нешкідливими, тож дитина швидко входить у довіру і погоджується на даний вид заробітку.
Після кількох успішних завдань куратор підвищує рівень складності та ризики. Зокрема, на Полтавщині правоохоронці зафіксували спробу пошкодити підлітками релейні шафи, що регулюють залізничний рух.
З'являються пропозиції підпалити техніку, передати інформацію про військові об'єкти, закласти вибухівку. Наприклад, був випадок, коли неповнолітній погодився на фотозйомку військових частин за грошову винагороду, це в подальшому використовувалося як коригування обстрілів.
В гонитві за гострими відчуттями неповнолітні навіть не здогадуються, що на перший погляд дріб'язкові завдання можуть призвести до масової загибелі людей, говорить речниця Ес Бе У Полтавщини Інна Усова.
Куратори обіцяють підліткам легкі гроші за нескладну роботу – забрати пакунок в одному місці та віднести в інше. Але замість обіцяної оплати ворожі спецслужби дистанційно підривають вибухівку разом із кур'єром, прибираючи свідків і замітаючи сліди.
Перший тривожний сигнал, який може вказувати на те, що ваше чадо ймовірно завербували – зміна в поведінці, говорить речниця поліції Полтавщини Поліна Ларіна. Додає, варто звертати увагу і на інші речі.
Зайву інтернет-активність, а також появу підозрілих предметів або додаткових коштів. Також можна звернути на появу цікавості до певних тем, які не є типовими для вашої дитини. Наприклад, це види вибухових пристроїв, способи їх виготовлення, а також об'єкти військової або критичної інфраструктури.
Правоохоронці також застерігають, анонімність месенджерів, автознищення повідомлень та ві пі ен не врятують завербованого виконавця завдань від відповідальності.
Якщо ми говоримо про вік кримінальної відповідальності, зазвичай ми розуміємо, що це загальний вік шістнадцять років, так? Але є цілий перелік злочинів, за які передбачена відповідальність у випадку досягнення чотирнадцятирічного віку. І, зокрема, до таких злочинів відноситься терористичний акт, умисне пошкодження або знищення чужого майна шляхом підпалу або вибуху, Це пошкодження об'єктів транспорту і ем, комунікацій. Тобто це доволі серйозна відповідальність, пов'язана з позбавленням волі.
Але якщо підліток свідомо відмовиться від виконання ворожого завдання і добровільно про все повідомить правоохоронцям, його можуть звільнити від кримінальної відповідальності.
Для того, щоб швидко повідомити про спробу вербування, є офіційний чат-бот С Б У «Спали ФСБшника». Перейдіть за посиланням чат-боту та повідомте про злочин, який вам запропонували вчинити. Додайте контакти вербувальника та інші деталі, що допоможуть нам зупинити ворога.
Публікували антиукраїнські дописи на власних сторінках у соцмережах. Служба безпеки на Полтавщині викрила чотирьох місцевих мешканців. Одна з них – жителька Полтави. Вона поширювала тези ворожої пропаганди та виправдовувала збройну агресію Росії. Дві мешканки Горішніх Плавнів війну із Росією представляли в інтернеті як внутрішній громадянський конфлікт. Четвертим прихильником рашизму виявився мешканець Кременчуцького району. Він поширював дописи про так зване звільнення Херсону російськими військами. Водночас звинувачував Україну у тому, що звірства окупантів у Бучі – постановка. Усі четверо інтернет-агітаторів постануть перед судом, повідомила речниця С Б У Полтавщини Інна Усова.
Ініційовані Службою безпеки судово-лінгвістичні експертизи підтвердили факти інформаційно-підривної діяльності всіх чотирьох місцевих мешканців. Слідчі С Б У повідомили фігурантам про підозру за частинами другою, третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Досудове розслідування по вказаним фактам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Двоповерхова приватна лазня сьогодні горіла у Кременчуці по вулиці Михайла Грушевського. Як повідомила речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко, гасіння було складним через велику кількість легкозаймистих матеріалів, характерних для лазневих приміщень, та втрачений час, адже пожежники викликали не одразу. Травмованих та загиблих немає.
Господарі спочатку намагалися самостійно загасити вогонь, не звертаючись до служби порятунку. Ну, це сприяло подальшому розповсюдженню полум'я. Хто саме повідомив про пожежі, наразі невідомо, можливо, це були очевидці. У результаті пожежі знищено перекриття, пошкоджено зовнішнє облицювання стін та покрівлю. На щастя, травмованих та загиблих немає. До гасіння залучалися підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій міста Кременчука. Причина виникнення пожежі наразі встановлюється.
Гімнастки Полтавського спортивного клубу «Фієста» під керівництвом тренера Наталії Круглікової готуються до всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «Олімпійські надії дві тисячі двадцять п'ять». Він днями проходитиме у Житомирі. На одному із тренувань побувала наша Ольга Козіна.
Полтавські гімнастки готуються до всеукраїнського турніру з художньої гімнастики «Олімпійські надії дві тисячі двадцять п'ять». Він проходитиме з одинадцятого по тринадцяте квітня в Житомирі. Важливі не лише технічність виконання, хореографічність, відчуття музики, а й швидка реакція та спритність, щоб упіймати предмет. На турнірі спортсменки виступатимуть в різних категоріях. Найменші демонструватимуть вправи без предметів, старші виступатимуть з обручем, булавами, стрічкою або м'ячем. Тренуються до п'яти разів на тиждень, говорить дев'ятикласниця Катерина Іванова, яка в художній гімнастиці десять років.
Найбільше мені запам'ятався мій перший чемпіонат України з художньої гімнастики у групових вправах, коли виступала перший раз по кандидатам у майстри спорту, і також змагання у Словакії. І гімнастика – це не тільки гарний спорт, як на мене, найгарніший, він ще потребує дуже багато фізичних навантажень, витривалості. Тут присутні і танці, і балет, і гнучкість, і фізичні вправи.
Нещодавно дівчата стали бронзовими призерками у груповій вправі на чемпіонаті України спортивно-фізкультурного товариства «Спартак». Говорять, у кожної спортсменки завжди при собі талісман, постійний супутник змагань.
У мене це невеличкий фарфоровий слоник, який я придбала в Таїланді, і він для мене такий невеличкий талісман на змаганнях. Я брала чотири рази участь на чемпіонаті України, попадала в топ десять.
В мене є талісман, е, мені його подарували батьки. Е, На ньому написано мої е, дані, е, в який час я народилася, моє ім'я, як звати моїх батьків. Це іграшка зайченя.
Захоплює цей вид спорту і батьків, які віддають своїх дітей на гімнастику з самого маличку.
Ми прийшли на гімнастику в цей клуб із трьох років. Зараз ми вже рік в цьому клубі. Тут такі професійні кваліфіковані тренери, що знайшли цей підхід і ключик до дитини, що дитина сюди просто біжить, незалежно від того, чи о дев'ятій ранку тренування, чи в обідню пору, чи у вечірній час.
Полтавському спортклубу «Фієста» більше десяти років. У колективі під керівництвом наставниці Наталії Круглікової виросли єдині в області члени збірної України з художньої гімнастики, двічі призерка Всесвітньої універсіади Діана Довганюк та Надія Юріна. Остання на початку квітня в складі збірної завоювала срібло на турнірі серії Гран-прі з художньої гімнастики у Франції та вже готується до нових стартів.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.